Привіт, мене звати Андрій, і я розповідаю корисне і цікаве про веб-розробку. Цього разу говоримо про React, а точніше спробуємо розібратись на прикладах, як працює мемоїзація і чи потрібно мемоїзувати. Я вже розглядав і React.memo, і useMemo в попередніх відео, також показував, як працює наглядно на практичному прикладі. Цього разу розглянемо трохи інший код Sandbox. Я полюбляю взагалі сам, коли чогось не розумію, то створювати ось такі пісочниці, в яких на ізольованому прикладі розглядати якийсь один аспект. Тільки так можна дійсно добре зрозуміти механізми, як працює та чи інша бібліотека. Отже, перейдемо одразу до справи. Є в нас такий приклад, в якому рендериться grid. Тут багато елементів, і всі вони в гріді. Ось в компоненті App, що ми маємо? Один useState, в якому зберігається вибраний індекс. Selected index для цієї комірки гріду. І далі ось в цьому циклі ми збираємо масив React елементів, і це елементи cell. Оскільки це у нас масив, не забуваємо, що треба key property вказати. В цьому випадку key property у нас, до речі, це індекс просто в масиві, і оскільки ми не додаємо динамічно елементи до цього масиву, не прибираємо, не міняємо їх місцями, то індекс в якості ось цього key property, в якості ідентифікації конкретного елемента, це цілком нормально, все буде працювати окей, і зайвих якихось рендерів у нас не буде. Тільки тому, що ми не переставляємо, не додаємо, не видаляємо з масиву елементи, наголошую. І, крім того, передаємо в комірку ми, чи вона там вибрана, і, відповідно, callback, який змінює ось цей selected index. Так? І це, в принципі, все, що є. Далі ці всі гріди, цей масивчик React елементів ми передаємо в div, у якого display grid. І ось ми рендеримо grid, ну, в даному випадку 20 на 20 комірок. За це відповідає ось ця константа matrix size. Також раджу, якщо у вас є констант, яке є число, яке зустрічається, ну от як це в коді декілька разів, то треба його виносити в константу. Пізніше ми для того, щоб подивитися різницю, захочемо, наприклад, збільшити цю матрицю. Я це можу зробити просто, ну, змінивши одну цифру. Бачите, ось тепер це grid 200 на 200. Тому, якщо у вас є якесь число, яке зустрічається в коді багато разів, треба його винести. Таким чином ви зможете і дати йому ім'я якесь, і потім міняти це буде легше. Отже, тепер подивимося ще компонент Cell. Тут також все досить просто. Він рендерить div чик, є в нас onClick handler, і в стайлі ми що прописуємо? Ну, із такого, про що варто було сказати, дивіться, ось border, навіть якщо він не selected, ми все одно ставимо в transparent. Для чого? Ну, якщо ми приберемо, наприклад, ось box sizing і border не будемо вставляти. Тобто, якщо, наприклад, якщо selected, тоді в нас є border, якщо не selected, тоді тут null, ну, мабуть, undefined, так? Ось. Зараз, коли ми вибираємо, ви бачите, що у нас є border тільки на верхній і на лівій комірці. Чому? Тому що ми задаємо ширину елементу, а border по дефолту не вписується в цю ширину, це додаткова ширина. Тобто border іде над. Ми задаємо ширину саме контенту div у, а border ще додає додаткову ширину. Якщо ви хочете, щоб property width воно відповідало контенту плюс бордеру, тоді треба його поставити в box sizing в border box. Ось. Окей. Отже, є в нас ще тут random color. Для чого? Щоб кожного разу, коли ми змінювали, коли рендерився цей елемент, ми це бачили, бо буде змінюватись його колір. І отже, дивіться, коли ми вибираємо якусь нову комірку, бачите, ось цей білий border, тобто selected state змінився, selected index, але ви бачите, що кольори змінюються у всіх абсолютно комірок. Тобто тут у нас grid 20 на 20 і ці 400 комірок, 400, так, 400, всі вони відрендерились, всіх колір помінявся. Чому? Тому що ми змінили ось цей useState. Він належить компоненту app, самому високорівневому тут компоненту, це корінь нашого дерева компонентів. Ну і відповідно, по дефолту, якщо змінюється state і викликається render компоненту в React, рендеряться всі його children. І children, і їх children, то рекурсивно все під дерево. Відповідно, тут у нас ось цей state змінився і всі рендеряться. Хоча насправді ми змінили state тільки у двох комірок. Ну, тобто, як в одній комірці ми виключили selected, в іншій ми включили. Ось і все. А зараз відрендерюються всі.
Чи це, дивіться, якщо брати з точки зору перформансу, то все буде окей. Ну, навіть більшість сучасних браузерів, більшість сучасних ноутбуків, машин, вони все одно це добре оброблять. Зараз у нас немає ніякої мемоїзації, так, і ви бачите, що генеруються random color, і для кожної з цих комірок іде запит до реального DOM у, ми змінюємо DOM браузера, так, купу дівчиків ми змінюємо їм background колір. Навіть якщо ми зробимо тут 100 на 100 комірок, так, це вже такий досить незвичний приклад, що так багато елементів, то навіть тут ви бачите, що все відпрацьовує, ну, важко помітити якусь так неозброєним оком якусь затримку, її тут немає, тобто дуже все одно швидко відпрацьовує. Тобто, чисто з точки зору перформансу, навіть в даному випадку я б нічого не мемоїзував. Ну, типу, якщо воно працює, то не чіпай. Знаєте, таке правило інженера. Так, зараз воно рендериться, але, ну, я ж кажу, чисто з точки зору з перформансу, наскільки швидко це працює, ну, то, як бачите, так, в мене, звісно, потужний ноутбук, але все одно. Типу, якщо швидкість там на там, вашій машині, на якихось типовій машині там, юзерів, вона задовільна, то якщо немає видимої затримки, то навіщо щось оптимізувати? Так? Не треба передчасно оптимізувати. Але є, ну, інше питання: а що, якщо це, ну, не та поведінка, якщо ви хочете, і ось ці рендери, якщо вони, ну, не вписуються в вашу бізнес-логіку, так, скажімо так. Тобто, наприклад, нам тут не треба, от зараз ми не хочемо, щоб кожного разу повністю змінювалась картина і ці кольори змінювались. Ну, ми могли би, звісно, записати цей get random color в useState або в useMemo його огорнути, мабуть, логічніше в useMemo, так? Але справа не про це. Я маю на увазі, що якщо ми не хочемо, щоб ці комірки рендерилися, коли в них не змінюється state. Так? Якщо це впливає на UI-ку, то тоді можна обгорнути так цей компонент в React.memo. І давайте зараз подивимось. Ось цей клас, цей файл, вибачте, cell, він експортує просто cell компонент, не мемоїзований, а також є memo cell. Ми передали цей cell в React Memo, отримали мемоїзовану його версію.
І тепер в мемоїзованій версії він буде компонент рендеритись тільки якщо індекс, selected або onClick помінялось. Тільки якщо щось із цих properties помінялось, тільки тоді. І зараз, як ви бачите, тепер selected property вона не змінюється. Ну, давайте ми знову повернемось до ось гріда поменше. Ось selected property змінюється, всі інші комірки не рендеряться. Тобто, якщо вам треба ось така поведінка прибрати зайві рендери, то React Memo так, дійсно вам допоможе, але це, ну, один із варіантів. Як я вже сказав, можна було б тут мемоїзувати, ну, якщо справа йде тільки про background color, то можна тільки color запам'ятати, мемоїзувати його, там в useMemo обгорнути. Колір я генерую тут рандомний, я хочу вам пояснити, що для візуалізації, щоб ви розуміли, що ось до цього все ререндерилось, зараз не ререндериться. Тобто це такий наглядний індикатор, що відбуваються рендери. Так? Зараз ми мемоїзували. Дивіться ще один момент. Ми кажемо, що нічого з цих property не має змінюватись. Так? Важливо, коли ви берете ось такий список, якийсь масив, ну або там табличка, grid, і у вас є selected, щось, selected property, щось з цього може бути selected, то ви можете як зробити? Ви можете передати selected, ось цей ID selected index в компонент, в елемент списку або гріда. А можете зробити, як я, і передавати саме флажок, ну, true, false, boolean флажок, чи selected, чи ні. Це варіант кращий. Чому? Якби ми передавали сюди selected index, то, не дивлячись навіть на те, що цей компонент мемоїзований, кожного разу, коли ви змінюєте selection, selected index, він би змінювався, ну, для всіх, і все одно був би ререндер, тотальний ререндер кожної комірки. Тобто наша задача тут змінювати properties, які ми передаємо в ці компоненти, якомога рідше. Тоді я передаю, дивіться, якщо ця комірка вона не вибрана, а вона, ну, наприклад, ось ця комірка, вона взагалі там зараз її state не змінювався, то і не буде її рендерів. І ми просто передаємо сюди true-false, порівнюючи в компоненті app поточний індекс з selected. І також в onClick тут я передаю індекс в якості property. Чому? Могли би не передавати, так, а просто ось тут робити ось такий от callback. Так?
І ось так от. Але якщо ми так робимо, дивіться, все одно у нас зараз всі кольори змінюються. Чому? Ну, ми використовуємо мемоїзований компонент. Тому що це літерал функції. Літерал, якщо ви чуєте літерал чогось, там літерал масиву, так? Літерал масиву — це ось ці квадратні дужки. Якщо ви бачите ось такий масив, десь як передається як property в якийсь компонент, це значить, що на кожний рендер там буде новий референс. Якщо ви бачите, що в property там є object prop якась, і в нього передається ось фігурні дужки, це літерал об'єкту. Відповідно, кожного разу це означає, що посилання на цей об'єкт буде нове, або це буде новий інстанс об'єкту. Це в нас те саме, тільки для функції. Це callback, це анонімна функція стрілочна, і кожного разу вона створює новий літерал. Тобто нам треба було б тоді обгортати там це в use callback. Це ще купа непотрібних дій для нас, обчислень. Замість цього ми передаємо індекс в сам cell, а callback ми робимо, який приймає індекс як параметр. Тоді ми взагалі можемо передати setter з useState, який React гарантує нам, що референс на нього не змінюється. Отже, ми передаємо ось цей setter сюди, ну і відповідно ось. Тепер немає зайвих ререндерів. Тобто це такий прийом, що якщо у вас є масив, то ви в callback, який елемент цього масиву ви передаєте, ви можете грати з параметрами. Ви можете в параметри передавати одразу все, що вам треба передати, навіть якщо це означає, що в сам cell ви передасте трохи додаткової інформації. Тоді простіше з цим оперувати, ну, на рівень вище, ось в даному випадку в компоненті App, всі хендлери, вони одразу приймають ту інформацію, яку їм треба. Ну, в даному випадку це який це індекс, так, яка це ID-шка вибраної комірки. І тоді простіше, бо можна там і чисті функції використовувати. Ну, коротше кажучи, в функціональному програмуванні все просто. Якщо вам треба щось, то просто передайте його як параметр функції, і так буде краще. Отже, це, я думаю, ви зрозуміли, так, що ми обгорнули в React Memo, і тепер ці компоненти рендеряться тільки тоді безпосередньо, коли їх properties змінюються. Ну, або вони б ще змінювалися, якби їх state змінювався, але у нас в компоненті cell ніякого стейту, ну, немає взагалі. Тому мова йде в даному випадку тільки про вхідні properties.
Тільки про властивості. Так, тепер ще остання річ, про яку я хочу сказати, це перформанс. Так, якщо ви хочете мемоїзувати суто, виходячи з міркування оптимізувати перформанс, ну, давайте з вами подивимося. Давайте приберемо background color, щоб він не ререндерився кожного разу, бо, ну, зміна кольору, я ж кажу, я додав це чисто для наглядності. Ось є в нас такий grid, так? Ну, давайте зробимо background color якийсь такий, ледве помітний. І давайте відрендеримо grid, наприклад, 200 на 200 комірочок, так? Тобто це дуже-дуже-дуже багато. Так? Окей. І ось ми вибираємо. Я не знаю, чи ви бачите там цей маленький квадратик, але він там десь є. Давайте його зробимо selected color, тут black. Так буде, мабуть, помітніше. Отже, дивіться, зараз у нас до біса багато елементів. І кожного разу, коли я клікаю, оскільки у нас зараз використовується cell, не мемоїзований компонент, всі ці елементи, я маю на увазі віртуальний DOM, React, вони ререндеряться. Для всіх оцих 200 помножити на 200, я не знаю, скільки це, ну дуже багато, мабуть, для всіх оцих елементів, для них буде викликаний ререндер. Так, реально DOM дерево зараз не дуже змінюється, тому що ми прибрали цю генерацію кольорів. Ну, знову ж таки, вона була тільки для, якби, візуалізації. Тобто це якийсь реальний кейс, так? У нас є там border, наприклад, і ось він при selected змінюється. І ви бачите, що дуже-дуже багато елементів, все одно все досить швидко відпрацьовує. Ну, тут, на мою думку, нема що оптимізувати з точки зору перформансу. Тобто так відбувається до біса багато зайвих рендерів. Але в даному випадку нам, ну, занадто легкі ці елементи, бо в них майже нічого немає. А от якщо кожен з цих елементів, він має в собі ще інші дочірні React елементи, і там викликається набагато більше функцій, от тоді так. Коротше кажучи, давайте зробимо висновок. React Memo допоможе вам прибрати зайві рендери, якщо у вас parent змінюється набагато частіше, ніж child компонент. Отак. Але не раджу вам робити передчасну оптимізацію. Оптимізуйте тільки тоді, якщо у вас реально є проблема з перформансом.
І якщо ви вже оптимізуєте і мемоїзуєте, то слідкуйте за кожним із параметрів, який надходить в компонент, тому що він має змінюватись якомога рідше. Ну, яскравий приклад — це, по-перше, всі функції callback, що не має бути тут літералів, не має бути літералів об'єктів, масивів, не має бути, якщо ви маєте справу з масивами, то остерігайтесь функцій типу ArrayMap і інших, які створюють новий інстанс масиву. Slice, ну, наприклад. І також яскравий приклад — це ось це selected property, що якщо би ви передавали сюди selected index і порівнювали його з цим індексом всередині, в цьому не було б сенсу, і все одно кожна комірка на кожен parent render також ререндерилася. Отже, сподіваюсь, я трохи прояснив для вас, як працює React.memo. Посилання на цей код Sandbox я залишу десь там в коментарях в описі. Ну і по традиції YouTube, якщо сподобалось відео, напишіть про це коментар, це дуже допоможе в просуванні відео. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео.